Для створення віртуальної дошки Jamboard потрібно мати обліковий запис у Google. Зайти на додаток можна кількома способами. Перше, заходимо у свій обліковий запис. Далі переходимо до додатків Google. Переходимо на свій диск, обираємо функцію «Створити». Завантажується. Далі обираємо слово «більше» внизу і ось тут серед перерахованих знаходимо Google Jamboard. Переходимо і автоматично ви вже опиняєтесь на новій дошці, починаєте її створювати. Інший варіант, як потрапити на дошку Jamboard, це так само ми заходимо у свій обліковий запис, так само обираємо додатки Google, спускаємося вниз, знаходимо Jamboard, заходимо. Перед вами відкриються всі дошки Jamboard, які ви вже створювали раніше. Нам потрібно створити нову. Внизу такий обираємо хрестик «Новий файл Jam» і натискаємо на нього. Автоматично ви переходите на новостворену дошку. Перше, що нам потрібно зробити, це, звісно, дати їй назву. Назву ви обираєте самостійно, яка вам потрібна, чи це буде тема вашого уроку, чи, можливо, тема години спілкування, чи домашнє завдання, якщо ви використовуєте цю дошку для надання дітям якогось домашнього завдання, або клас просто пишете. Для цього ви переходите ось в цей файл Jam без назви, натискаєте на файл Jam без назви зверху. У вас перед вами з'являється таке віконечко, і ви змінюєте назву. Ну, сьогодні у мене буде така. Натискаєте ОК, і все, у вас автоматично змінилася назва вашої дошки. Наступне, що ми робимо, це, звісно ж, на, обираємо дизайн нашого фрейму. Ось цей листочок, він має назву фрейм. Кожен називає його по-різному. Хто каже слайд, хто каже аркуш, хто каже дошка. Правильно, це назва фрейм. Таких фреймів ми можемо створити двадцять за однією тематикою і надати доступ учням.
Але ми повинні кожного фрейму обрати дизайн окремо. Для цього ми обираємо функцію «Вибрати тло» і можемо обрати ті, які нам запропоновані додатком, які вам подобаються, які вам підходять. А можемо також е, загрузити, завантажити своє, свій фон. У нас є декілька варіантів, як це ми можемо зробити. Ми можемо завантажити зі свого комп'ютера, пристроя, там планшету, наприклад. За посиланням можемо знайти, з камери, Google зображення за пошуком у Google, завантажити з Google диска свого, а також з Google Фото. Я покажу на прикладі завантаження зі свого ноутбука. Обираю «Завантажити», переглянути, обираю папку, яку мені потрібно, де моє зображення, і, наприклад, обираю ось такий фон. Завантажується. Ось мій фон змінився. Тепер давайте розглянемо з вами інструменти, завдяки яким ми можемо працювати на даній дошці. Перший інструмент – це перо. Це те, завдяки чому можна зробити помітки на цій дошці. У нас є декілька видів доступних. Це перо, маркер, текстовий маркер і пензель. Так само ми можемо змінювати їхній колір. Давайте спробуємо. Ось, це якщо перо, ось, наприклад, текстовий маркер. Ось так. Тобто ви можете позначати, ви можете, коли ви надаєте доступ учням, так само вони користуються цим інструментом, так як їм потрібно. Для того, щоб прибрати, наступний інструмент, який має назву «Стерти». Гумка. Стираємо, якщо нам воно не потрібно. Вже або ми щось накреслили зайве. Стерли. Наступний інструмент, який я хочу вам показати, це додати закріплена нотатка або додати нотатку. Натискаємо, і перед вами з'являється таке віконечко, в якому ви можете вводити будь-який текст, який вам потрібний. Це може бути якісь запитання, відповіді, запитання для дітей, відповіді на них, можливо, якісь їхні роздуми і так далі. Ну, напишемо якесь слово швиденько, Україна, наприклад. Обираємо колір, який ви хочете, як вигля-, щоб виглядала ваша нотатка, і зберегти.
Ось у вас створена перша нотатка. Завдяки ось цим маркерам, які є в куточках цієї нотатки, ми можемо її збільшувати, можемо зменшувати, можемо прокрутити. І зверніть увагу, будь ласка, у куточки також є такі функції з трьома крапочками. Натискаючи, ви можете або замінити текст, або копіювати автоматично, у вас з'являється ще одна нотатка, або видалити її. Так, наступний інструмент – це додати зображення. Так само, як ми додавали з вами фон, ви можете додати сюди зображення. Зображення завантажити і так далі, як я вам вже пояснювала з фоном. Ну, давайте, наприклад, пошукаємо в Google пошуку. Ну, давайте напишемо Україна. Україна. Ось у нас висвічується зображення. Обираємо те, яке нам потрібно, навели на нього, клацнули, додали. Все, зображення у нас додалося так само, завдяки ось цим маркерам в куточках ми збільшуємо, зменшуємо, прокручуємо, в принципі, все те ж саме, що ми робили з нотатком. Також ми можемо зробити копію і так далі. Зображення додати, якщо з вашого ноутбуку або комп'ютера можемо додати зображення ось так, ось таким чином. Так само більше, менше і так далі. Наступна, наступний інструмент – це ми можемо на цій дошці також зобразити будь-яку, ну не будь-яку, а геометричну фігуру, яка нам пропонується. Для цього ми обираємо функцію геометричні фігури. У вас відразу зверху з'являються такі варіанти заміну кольору і заливки фігури. Обирайте колір, наприклад, червоний, і заливка червона, і обираєте, який вам потрібен, яка вам потрібна геометрична фігура. Ну, трикутник. Обрали, зобразили. Наступний, там, наприклад, коло.
Все, є. Наступний інструмент – це текстове вікно. Якщо, наприклад, вам потрібно ввести якийсь текст на цю дошку, вам або вашим учням так само натискаєте на інструмент текстове вікно, відразу у вас з'являються ось такі варіанти настроєк. Це може бути, це перше, це стиль. Ну, точніше, це стиль, як сказати, для розміру вашого тексту. Ну, давайте оберемо звичайний. Так само ви можете обирати колір і вирівнювання вашого тексту. Так, давай цей. Напишемо Україна. І так само ви можете або збільшувати, або зменшувати, перекрутити, переставити і так далі. Останній інструмент, який є в нашій панельці, це інструмент, який має назву лазерний вказівник, завдяки якому можна виділити необхідну область, але воно відразу зникає і його не потрібно потім стирати. Натискаючи ось на цей лазерний вказівник, ви можете ось виділити певну область, яка вам потрібна для того, щоб звернути на неї увагу ваших учнів. Ось, і воно відразу зникає. Ось такі функції є у нас у даній дошці. Яким же чином ділимося цією дошкою? Після створення необхідно перейти у функцію «Поділитися». У вас відразу з'являється таке віконечко, куди ви можете, в принципі, додати електронні адреси ваших учнів, і їм на електронну пошту прийдеться дошка, вони зможуть з нею виконувати завдання. Або налаштувати доступ за посиланням. Тобто ви можете надати посилання, за яким перейдуть учні чи ваші колеги для того, щоб працювати з цією дошкою. Для того, щоб налаштувати доступ за посиланням, вам обов'язково треба звернути увагу на дані функції, наприклад, обмежений доступ або усі, хто мають посилання. Якщо ви надаєте доступ за посиланням, вам потрібно обрати ось цю функцію. Всі користувачі інтернету, які мають це посилання. І тут також ви повинні звернути увагу на те, що у нас існує дві ролі.
роботи з цією дошкою тому, кому ви надасте посилання. Учень або там ваші колеги чи батьки, я не знаю, з вашого класу, вони можуть або тільки переглядати цю дошку, або якщо ви поставите «можна редагувати», вони можуть з нею працювати, редагувати, виконувати певні завдання, які ви перед ними поставите. Коли ви все це встановили, ви обираєте кнопочку «Копіювати посилання», посилання скопійовано і готово. Все. Тепер відправляєте учням посилання у зручний для вас месенджер. Чи то чат зустрічі відразу на уроці, чи Viber чат, чи стрічка Google класу, електронний щоденник платформи «Нові знання». Також дошку можна зберегти у вигляді файлу пі ді еф. Зверніть, будь ласка, увагу, ви можете завантажити її як пі ді еф файл, а можете зберегти фрейм як зображення. Але якщо ви обираєте функцію «Завантажити як пі ді еф файл», у вас завантажуються всі-всі фрейми, які ви створили на цій дошці, а їх може бути двадцять максимально. І ось вони завантажуються в пі ді еф форматі. А якщо ви оберете функцію «Зберегти фрейм як зображення», то у вас буде завантажуватися тільки той фрейм, який ви обрали. Не всі двадцять там, чи три, чотири, п'ять, скільки ви створили. Які переваги, переваги даного додатку? Ну, по-перше, цей додаток безкоштовний, його мають всі користувачі Google аккаунтів, а ми зараз з вами всі <laughs> все одно є, маємо свій обліковий запис і Google аккаунт. Запускається з будь-якого пристрою, неважливо, чи це комп'ютер, чи це телефон, чи це планшет і так далі. Також ця програма сумісна з будь-якою відеоконференцією, де є функція демонстрація екрану. Це може бути і Google Meet, і Zoom, і Skype. Все, начебто все розповіла. Працюйте, дуже цікаво, діти люблять працювати на цій дошці, її можна використовувати на будь-якому етапі уроку, і як самооцінювання, і підсумок уроку можна зробити в новій українській школі самооцінюванням і рефлексією, і все, що завгодно. Користуйтесь!